В моїх руках realme дванадцять п'ять G у версії вісім п'ятсот дванадцять, і коли я дізнався, скільки цей смартфон сьогодні коштує в магазині Кібернетики, то, по-перше, я був приємно вражений, а по-друге, не міг з вами цим не поділитися і не розповісти про цього малюка, тому що поки весь український ринок продає його за одинадцять тисяч гривень, в Кібернетики можна придбати його офіційно за дев'ять. дев'ять тисяч гривень за версію вісім п'ятсот дванадцять. Не китайця з AliExpress, а офіційний смартфон з офіційною гарантією та обслуговуванням. І хіба ж це не чудово? Якщо ви вже вражені, то я вас розумію, і посилання для купівлі вже знаходиться в описі під відео. А для тих, хто хоче розібратися, а що ж пропонує цей смартфон за таку приємну ціну, вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ техніки та вражень. Поїхали! Друзі, по-перше, офіційно заявляю, що огляд буде, як завжди, чесним та відвертим, побудований на моїй суб'єктивній точці зору, тож ми будемо шукати як переваги, так і недоліки цього смартфону. І розпочнемо, звісно ж, з пакування та комплектації. Тут у нас традиційно смартфон, до того ж до мене сьогодні дісталися обидва варіанти кольорів, є отакий от фіолетовий або ж отакий от зелений. Тому одразу можете написати в коментарях, який з них вам подобається більше. Проте, от, незважаючи на колір, комплектація всередині коробки в обох смартфонів, звісно ж, однакова. Смартфон, чохол, блок живлення на сорок п'ять ват, кабель, скріпка та документація. Тобто нічого додатково купувати для користування цим гаджетом абсолютно не потрібно. Так би мовити, весь джентльменський набір одразу в коробці. Дизайн – річ завжди суб'єктивна, тому поділюся своїми першими враженнями. Сам смартфон виготовлений з пластику і захищений за стандартом ай пі п'ятдесят чотири. Матова задня панель – це, звісно, чудове рішення. На ній розмістилася також стильна лінія з діамантовим візерунком, яка розділяє смартфон умовно на дві частини, і шайба блоку камер, про які ми обов'язково поговоримо трошечки пізніше. Бокові грані тут теж пластикові, хоча при першому дотику на секунду таки здається, що це алюміній. Можливо, через те, що вони тут глянцеві і виглядає це справді красиво. Мені подобається. Єдине, що глянець, по правді кажучи, збирає відбитки ваших пальців дуже і дуже легко. Чи це критично? Аж ніяк. До того ж, комплектний чохол абсолютно вирішує цю проблему. Тобто, загалом дизайн стриманий, але з фірмовими фішками. Де тут точно не стримувались, так це при розміщенні необхідних деталей на корпусі смартфону, адже на гранях є всі роз'єми, включно з джеком для навушників і навіть стереодинаміки, які звучать тут цілком непогано.
По низам є питання, але загалом звучить доволі непогано. Realme дванадцять п'ять G отримав ай пі ес-дисплей з діагоналю шість цілих сімдесят дві сотих дюйма, роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частотою оновлення максимум сто двадцять герц та яскравістю дев'ятсот п'ятдесят ніт. Тобто використовувати його зручно як в приміщенні, так і на вулиці. Кольори тут приємні, робота плавна. З недоліків хіба те, що нижня рамка таки трошки більша за всі інші, але тут маємо, що маємо. Плавну роботу, окрім частоти оновлення, тут забезпечує, звісно ж, залізо та оптимізація системи. І розпочнемо з першого. Смартфон отримав шестинанометровий процесор від Mediatek Dimensity шість тисяч сто плюс п'ять джі. І так, назва складна, проте головне, що цієї потужності вистачає і для базових речей, і для того, щоб в ігри трошки пограти, хоча ігровим смартфон не назвеш, але от середнє налаштування він витримати може. Про це говорять і тести. Тут смартфон іде на рівні з конкурентами. Про модифікації пам'яті я навіть говорити нічого не буду, адже поки діє гаряча ціна на версію вісім п'ятсот дванадцять, розглядати будь-яку іншу пропозицію просто немає сенсу, тому що за його вартість жоден конкурент стільки пам'яті вам не запропонує. Ну але якщо і цього вам раптом буде замало, то оперативку можна гібридно розширити вдвічі, а комбінований слот під сімку та ес ді-карту дозволить збільшити і об'єм сховища, тож з пам'яттю тут нуль проблеми. Пам'яті тут точно вистачить, і в цьому можете навіть не сумніватись, це найвигідніша пропозиція по об'єму на ринку, але тільки в магазині Кібернетики. А от система мене дуже навіть потішила, тому що цього разу в Realme ю ай п'ять крапка нуль вдосконалили і те, що працювало, і додали нові цікаві фішки. Наприклад, тут все ще є міні-капсула два крапка нуль, такий аналог Dynamic Island чи Navbar від Samsung, який показує вам роботу застосунків у фоні. Є розумні жести, де ви можете керувати, наприклад, відтворенням відео дистанційно, перемикати його чи навіть відповідати на дзвінки. І звучить це цікаво, проте наскільки це практично, в мене є сумніви, чесно кажучи. А от що мені справді сподобалось, так це використання кнопки живлення. По-перше, в ній розмістився швидкий сканер відбитка пальця, і смартфон розблоковується буквально миттєво. Проте, ну, зрозуміло, що мене здивувало не це, тому що це є у багатьох. А по-друге, легким подвійним тапом ви можете вмикати чи вимикати режим без звуку, наприклад, або ж натисканням, так само подвійним, вмикати камеру. Проте все це можна налаштувати і поставити якось інакше, це не проблема. Виявляється, не потрібно навіть додавати додаткові кнопки на корпусі, перепрошую за тавтологію, аби виконати оцю от окрему дію. Магія. Окрему увагу слід звернути на акумулятор. Він тут на п'ять тисяч міліампер годин і підтримує швидку зарядку сорок п'ять ват, яка, як ми пам'ятаємо, є в комплекті. Загалом цей смартфон здатен спокійно витримати один день активного використання, але Навряд більше. Тобто він точно не в топі найбільш живучих смартфонів, але для роботи цілком достатньо. Що стосується камер, то розташовані вони тут красиво, але їх таки менше, ніж може здатися на перший погляд. По суті, в величезному колі на задній панелі основний модуль на сто вісім мегапікселів та допоміжний на два. В екрані розташувалася фронталка на вісім мегапікселів. І фотографує він приємно. Хорошу сонячну погоду було важко знайти в час, коли я його, власне, тестував, тому ми зі смартфоном працювали з сірістю та дощем, і впорався він дуже навіть непогано. Вийшли вдосталь насичені знімки, інколи навіть з замашками на певну художність. Фотографувати на нього точно не соромно. А ввечері, звісно ж, такою деталізацією він похвалитися не може, але кольори мені все ще подобаються, він залишає ніч ніччю і не намагається висвітлити абсолютно все навколо. Тобто фото близькі до реальності. Фронталка при всій повазі, в плані фото вона не найсильніша сторона цього смартфону.
Друзі, на вулиці трошечки дощить, але це не означає, що ми не будемо з вами тестувати відеозйомку. Отож, це у нас фронтальна камера смартфону Realme дванадцять п'ять джі. І, власне, ви бачите якість відеозйомки, ви чуєте звук, <laughs> ви бачите, що я трошечки вологий сьогодні від погоди. Можете написати, як вам подобається чи не подобається в коментарях, а ми тим часом глянемо ще на основний модуль. Основний модуль Realme дванадцять п'ять джі, і він так само, як і фронталка, може знімати максимум Full ейч ді тридцять кадрів на секунду, хоча тут у нас модуль на сто вісім мегапікселів, і різницю ви бачите, сподіваюся, ви її також і чуєте, тому пишіть про свої думки і враження, як вам відеозйомка на цей смартфон в коментарях, а ми будемо підсумовувати все і робити висновки.
Відверто кажучи, як на одинадцять тисяч гривень, ну тут є над чим подумати, тому що так, Realme дванадцять п'ять джі, він непоганий, але чи найкращий, тут не все так очевидно. Але от якщо розцінювати цей смартфон як смартфон за дев'ять тисяч, як його сьогодні можна придбати в магазині Кібернетики, то за потужністю він не поступається конкурентам, а в питаннях пам'яті точно кладе їх на лопатки. З точки зору дизайну думки можуть бути різними, подібне стосується і системи, бо комусь подобається Realme ю ай, комусь не подобається, але працює він стабільно і має все необхідне, аби ви були ним задоволені. Купувати чи не купувати цей смартфон вирішувати тільки вам. Просто знайте, що в описі під відео на вас чекає посилання з найвигіднішою ціною на ринку. Також не забувайте про підписки, звісно ж, ставте вподобайки та дзвіночки під цим відео і дякую, що ви додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних роликах на каналі Кібернетики.